Усім привіт-привіт! Знову я в Аврорі і знову новиночки. Погляньте, ось така новинка, підсвічник іде, скляний і текстильний ось такий іде декор. Поближче вам покажу. двісті сорок дев'ять. І ще ось такий підсвічник, теж він іде скляний, димний, двісті дев'яносто дев'ять. І новинки штучні рослини. Ось така малесенька рослинка. Скільки вона коштує? п'ятдесят дев'ять. І ось така теж <laughs> цікава, гарна рослинка. сто дев'ять. І не показувала вам теж, це така як новинка. Штучна рослинка в горщику, ну така легесенька, сімдесят сім. Рослина ось така штучна йде. <laughs> Чоловічки. Вони йдуть різні, бачите, то ніжки звисають, то сидить він ось так. вісімдесят чотири гривні. А це ось такий їжачок цікавий. Знаєте, що це? Це обмежувач для дверей. Так, так. Ложите його коло дверей, там, щоб вони не зачинялися. Але можна його використовувати як декор для дому. Дуже симпатичний їжачок. Ціна його двісті сорок дев'ять. Поглянемо з вами на солоденьке. Набір іде пряників імбірних. сто двадцять грамів в упаковці, п'ятдесят дві гривні. Ось такі льодяники на палиці, пампульки дев'ятнадцять. Великий ось такий льодяник у вигляді сердечка п'ятдесят п'ять іде. Малесенькі ось такі льодянички з різними йдуть малюночками по п'ятнадцять. І маршмеллоу на паличці теж іде тридцять дев'ять гривень. Цукерки сонячний віночок, вишня йде, в шоколадній ось такі глазурі, вага йде чотириста тридцять грамів, ціна зі знижкою сто тридцять дев'ять. Ось такі цукерочки, чотири сердечка йде в упаковці, двадцять три гривні зі знижечкою. Ой, а ось це печиво, але воно без знижки, сто чотирнадцять грамів, ну кажуть, воно дуже-дуже смачне, вісімдесят вісім гривень. Шоколад Світоч молочний, чорниця двісті тридцять п'ять грамів, сто тридцять дев'ять гривень. Набір ось таких цукерок, глазурованих банан сто двадцять грамів, п'ятдесят дев'ять.
Цукерки молочно-шоколадні, Міленіум, сто грамів, п'ятдесят дев'ять гривень. Цукерки волинські солодощі, ось ці, Соната з любов'ю, триста п'ятдесят грамів, сто дев'ять. Баночка скляна йде для сипучих, з корковою ось такою кришечкою, об'єм двісті вісімдесят мілілітрів, шістдесят дев'ять. Новинка ось така. Це теж баночка для сипучих або для спецій скляна, поменше набагато, з корковою теж кришечкою, тридцять чотири гривні. І теж ось така баночка іде квадратна, скляна з корковою кришкою. Об'єм сто шістдесят мілілітрів іде п'ятдесят дев'ять. Підставка для ножів пластикова ось така йде триста сорок дев'ять. Теж із новинок. Пляшечка йде скляна для олії або оцту з розпилювачем дев'яносто дев'ять. Ось така цікава пляшка для олії та оцту. Два в одному, сто сорок дев'ять гривень. І ось такий ще варіант теж. Два в одному, скляна пляшка для оцту та олії. Зі знижкою йде сто дев'яносто дев'ять. Пляшка скляна для оцту або олії з дозатором іде. На жаль, об'єм не пишуть. сто дев'ять. Поменше ось така пляшка, теж скляна з дозатором для олії або оцту. вісімдесят вісім гривень. І ще ось такий варіант пляшки для олії скляної, іде з малюнком, об'єм п'ятсот тридцять мілілітрів, ціна сто сорок дев'ять. Ось така йде коробка для серветок, пластикова, з дерев'яною кришкою, сімдесят сім. Тримач для серветок металевий, чорний, п'ятдесят п'ять гривень. Серветниця скринька, дерев'яна прямокутна, сто сімдесят дев'ять. Пластикова, ось така серветниця з малюнком іде, сімдесят сім гривень. Тримач для серветок дерев'яний, ну, такий легесенький, п'ятдесят п'ять гривень.
Набір підставок силіконових для варених яєць, дві штучки в наборі йде, дев'ятнадцять. Фруктовниця металева серця. Золота ось така йде, ціна її двісті сорок дев'ять. Фруктовниця каркасна, металева, чорна, сто сорок дев'ять. І ось така фруктовниця металева, каркасна, кругла, сто двадцять дев'ять. Пластикова фруктовниця іде в різних кольорах, ціна сорок дев'ять. Хочу показати вам тарілочки. Почнемо з білих. Десертна ось така тарілочка йде, скло, дев'ятнадцять сантиметрів діаметр, тридцять чотири. Салатничок білий, скляний, дев'ятнадцять сантиметрів діаметр, шістдесят чотири гривні. Супова тарілочка, двадцять сантиметрів діаметр, біла скляна, сорок дев'ять. Поменше ось такий салатничок іде, теж білий скляний, п'ятнадцять сантиметрів діаметр, сорок чотири. Велика тарілочка, обідня, двадцять п'ять сантиметрів діаметр, сорок дев'ять. Салатник глибокий, дев'ятнадцять сантиметрів діаметр, скляний, білий, сто двадцять дев'ять. Маленькі ось такі салатнички, дванадцять сантиметрів діаметр, білі теж скляні, по сорок чотири. Прямокутна тарілочка, біла теж скляна, шістдесят дев'ять гривень. І ось така велика тарілка, тридцять два сантиметри діаметр, біла люмінарк, сто сорок дев'ять гривень. Поменше люмінарк, тарілочка біла, двадцять п'ять сантиметрів діаметр, з обідком ось таким іде, сто тридцять дев'ять гривень. Бульйонниця, але я сказала більш салатники, глибокі, керамічні, на об'єм шістсот шістдесят мілілітрів, шістдесят дев'ять. А це вже салатники, білі з візеруночком ідуть, сорок дев'ять.
Хочу показати вам ось таку новиночку форми для випікання. Керамічні йдуть. Об'єм подивилася двісті п'ятдесят мілілітрів. Це класно буде тут жульєн робити. Ціна таких формочок сто сорок дев'ять. Форма ось така скляна для запікання. Об'єм її два літра. Овальної ось такої форми. Тяжка двісті двадцять дев'ять. І ось така форма йде скляна для запікання з ручками по бокам. На об'єм два літра двісті сорок дев'ять. Форма скляна, кругла, іде теж для запікання. На об'єм літр чотириста, двісті сорок дев'ять. Поглянемо з вами на стакани скляні. Стакан ось такий скляний, ребристий, з золотистою окантовочкою шістдесят чотири. Об'єм не підскажу, опять не знаю. Склянка низька на триста дев'яносто мілілітрів об'єм, зі знижкою двадцять дев'ять. Стакан скляний низький вигнутий йде, ребристий сімдесят сім. Склянка скляна низька з випуклим ось таким дном нерівним тридцять дев'ять. Ось така склянка низька йде на триста тридцять мілілітрів об'єм зі знижкою двадцять дев'ять. Склянка скляна низька, прозора йде, з візеруночками ось такими. Об'єм двісті сорок п'ять мілілітрів двадцять дев'ять. Ось такий варіант склянки скляної, теж прозорої, на двісті дев'яносто мілілітрів об'єм тридцять чотири. А це вже склянка для коктейлі йде, висока, кольорова вісімдесят вісім. Це звичайні скляні стакани ось такі на триста шістдесят мілілітрів об'єм. Кольорові теж ідуть сорок чотири. І низька склянка фігурна, ось така кварц синій, двісті сорок мілілітрів об'єм, сорок чотири гривні. Форма для запікання серця металева із защіпками. Іде зі знижкою сто сорок дев'ять гривень. Форма металева для випікання дванадцять кексів. Ось так вона виглядає. дев'яносто дев'ять. Побачила ось таку новиночку. Чашка порцелянова з котиками йде.
Ось такий ще варіант чашки. Ціна цієї чашки сімдесят сім гривень. Покажу вам ще ось таку чашку порцелянову. Ручка йде у вигляді сердечка. Іде вона зі знижкою сімдесят чотири. І ось такий варіант. Кухоль порцеляновий з малюнком та надписом. Надписи йдуть різні. Теж зі знижкою шістдесят чотири гривні. Хочу показати вам маслянку, ось таку пластикову, прозору. По бокам такі ручки йдуть, шістдесят дев'ять гривень. Ось такий варіант маслянки теж пластиковий, дно біле йде, а верх прозорий п'ятдесят п'ять. Це вже така достатньо велика маслянка, де теж пластикова, по бокам ручки йдуть, вісімдесят вісім гривень ось така. І зовсім така малесенька, теж пластикова, а дно йде бамбук. шістдесят чотири гривні ось ця коштує. Піднос пластиковий, прямокутний, золотисто йде окантовочкою, достатньо такий величенький, ціна зі знижкою сто дев'ятнадцять. І круглий ось такий великий теж піднос, пластиковий, з золотистою окантовочкою, теж зі знижкою сто дев'ятнадцять. І ось такий прямокутний теж пластиковий піднос, невеличкий йде, теж з золотистою окантовочкою, без знижки дев'яносто дев'ять. Щипці кулінарні, ось такі йдуть металеві. Хочу сказати, у мене такі ж самі вдома. Достатньо вони зручні. Ціна їх тридцять дев'ять. Ось такий варіант щипців, теж металевих, зі знижкою йдуть двадцять дев'ять. І ще ось такий варіант щипців кулінарних, металевих теж. Я думаю, що теж будуть зручні. тридцять дев'ять. Ось такий йде горіхокол пластиковий, всім вже <laughs> знайомий, всі його бачили. Зі знижкою сорок дев'ять. І це горіхокол теж іде пластиковий, в різних різних іде кольорах, двадцять дев'ять.
І металевий горіхокол, алюмінієвий ручний, ось такий. Іде він зі знижкою двадцять дев'ять. Всім дякую за перегляд, усім до нових зустрічей!